А далі, друзі, будемо розповідати вам подробиці із саміту G7. Президент Володимир Зеленський уже прибув в італійську Апулію. Там зараз триває саміт Групи Семи. Він присвячений ситуації в Україні та її подальшій підтримці з боку Заходу. Біля місця проведення саміту G7 його зустріла прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Слід зауважити, президент планує взяти участь у першій частині саміту, яка присвячена війні в Україні. Вона, за повідомленнями місцевих ЗМІ, почалася близько 16-ї за Києвом. Крім того, на полях Заходу Зеленський має зустрітися з папою Римським Франциском та зі своїм американським колегою Джо Байденом. Ймовірно, там лідери і підпишуть двосторонню безпекову угоду.
Водночас країни Великої Сімки уже погодили передачу нашій державі 50 мільярдів доларів. Для цього будуть використані відсотки від заморожених російських активів. Про це повідомив голова Міністерства фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. Він додав, що деталі надання такої підтримки ще опрацьовуються. Нагадаю, раніше агенція Bloomberg писала, що гроші Україні виділять у вигляді кредиту, який погасять коштом активів країни-агресорки. Він має допомогти закрити фінансові потреби нашої держави до 25-го року і далі. Утім, погашення кредиту залежатиме від того, як довго активи Росії залишатимуться замороженими. Ймовірно, їх розблокують лише тоді, коли Кремль погодиться заплатити за відновлення України.